Друзі, давайте так. Ми вносимо в протокол, що мешканці села Троєщина почнуть уважно сприймати приписи і пропозиції благоустрою, а там чітка норма. 10 метрів від вашого забора до бордюрного каменя мають бути красиво, чисто і охайно, а не срань-пердень. Срань-пердень – це в селах, а це місто Київ.
Яке є рішення, якщо люди не розуміють, що це їхня територія, вони повинні за нею доглядати?
От ми один будинок заберемо, або ви заберете. І ви побачите, всі різко почнуть все робити. В Німеччині, якщо ви раз на 2 роки не фарбуєте фасад будинку, вас приходить місцева організація, мерія і забирає. По-перше, штрафує, потім забирає. Уявляєте собі, раз на 2 роки фарбувати. А ми їдемо в Німеччину, о, які будинки охайні, о, які... Та там просто всі, ну, ви стоять в позі і красять зранку до ночі, щоб, не дай Боже, не А вони ще стучать. У них же національний спорт, стучать одне на одного на невиконання всіх цих історій.